Протоколи, і теж так само з Павлограда наркоманів задержували, протокол составляли. Участковий, звісно, я скажу, що він пішов нам на зустріч і дуже довольний, то що він один участковий у нас виходить на, ну, десь 40-30 сел, і вони розкинуті, і він каже дуже.
Спокійно.
Ні, ну він просто теж допомагає, у нас там є програми, які, щоб швидше адмінпротоколи составляти на місці, і ті гроші, що, наприклад, йдуть на штрафи, на все, щоб зразу йшли в громаду все це. Ну це ми теж, це все проєкти, все воно робиться. Ну, от такі наші здобутки. Кому те по документам чи що ще, я до Ніколаївни, Ніколаївна об'яснить, он популярно.
Добре, Віталій, присідай на місце.
Дякую.
От. Я за Віталію трохи ще два слова скажу, чому я його запросив до слова. Тому що у них не було козацького осередку. Це ті прості люди, які взяли на себе відповідальність, і у них умови, мабуть, найскладніші у нас в області, тому що вони прямо на кордоні з Донецькою областю. Всі собі розуміють, що це таке. От. І ті люди, вони взяли на себе відповідальність, і вони багато всього зробили. Грубо кажучи, на порожньому місці вони за рік, менше, ніж за рік, у них на початку літа вже було близько 70 чоловік осередок. Для сільської місцевості це дуже потужний результат. А те, що ми, дивіться, по району фінансування мали передбачити, от, і ми доб'ємося того, щоб воно було. І я сподіваюся, що якщо треба буде підтримка, то ми всі їх підтримаємо, правда?
Так. Так.
От. От таких людей слід завжди підтримувати, тому що на таких людях тримається вся наша державність. І ще раз. Фінансування, дуже просте фінансування. Якщо у них є ОСН, відповідно на все, що знаходиться на їх території, вони мають право на вплив на розподіл бюджету і ті надходження, які формують цей бюджет, частину з них, згідно закону, вони можуть залучати на відшкодування матеріальних витрат під час патрулювання, на придбання спецзасобів, на придбання форми, на подібне. Прошу, Олександр, виходь.
Добрий день, товариство. Верхньодніпровська сотня, Козацька паланка. От, Прохоренко Олександр. Я В 13-му році був сотником Верхньодніпровської сотні. Зразу ж був включений в Майдан. Тобто так само, як і в Павлограді, ми оперативно організували в себе Майдан, ну, і показували владі свою точку зору і своє бачення ситуації. Далі я недовго, ну, був і на Майдані в Києві. Побачив цей дух. От коли приїхав, завдяки співпраці з Свободою, Свободою керує моя сестра в Верхньодніпровській. Ми створили Народну раду. Я був обраний громадою, це не то, що тут головою Народної ради, і почалася дуже цілеспрямована координаційна робота по заміщенню влади. Зразу ж був поміняний голова районної державної адміністрації на нашу людину. Так тоді склалось, що партія «Батьківщина» мала велике лобі в Народній раді. І їхня людина пройшла, яка, ну, в дальнішому, соответственно, нічого не зробила, тому що вони всі були в долях. От. На цей період я одійду трошки. Ми останні з таких подій перед Новим роком, завдяки і в тому числі підтримці Кодацької паланки, хлопців, нам вийшло пролобіювати свою людину в голову районної ради. Це, я не скажу, що це зовсім наша людина, але це хлопець самий молодий в Україні, голова районної ради, 26 років, який готовий до співпраці і готовий нас підтримувати, і готовий підтримувати наші ідеї українські. Він член партії «Укроп». От, наряду з Народною радою була в те ж саме время створена самооборона і волонтерський центр. Через рік це все було зареєстровано в Мін'юсті. Це я підкреслюю. Це була помилка. Реєструвати треба зразу. Нащо? Це механізм для юридичного давлення на владу. Поки ми, люди з вулиці, вони це діло, вони нам кивають, вони завжди з нами соглашаються, але роблять вони своє. Коли ми заходимо юридично, вони вже цього починають боятися, тому що на будь-яке звернення громадян 2 неділі. Якщо вони напишуть, що там от ми не бажаємо, ми далі можемо вже розглядати це в будь-яких судах, будь-яких інстанціях, які стоять вище. Тобто будь-яке рішення по району, туди заходить три організації, які на сьогоднішній день нам підконтрольні, ще з нами дуже плідно співпрацюють Товариство ветеранів Афганістану і Ще ряд менш агресивних, менш сильних організацій, які теж якесь лобі в місті мають. Тобто будь-яке питання, наприклад, розподіл там яких-то коштів на такий-то місяць. Заходимо, питаємо, розкажіть нам, що кошти повинні розподілятися отак, отак і отак. Отак. Вияснилось, що 300 тисяч по городу Верхнідніпровську було потрачено предыдущою сесією чи предыдущою складом ради на перчатки для лікарні одноразові. Ніхто цих перчаток не бачив, де гроші і так далі. Це робиться не тільки в нас, це і у вас. Тобто ви маєте право впливати, це головне. От. Потім. Інформаційна робота. Крайне важна вещь. У нас створено ряд, підкреслюю, ряд сторінок ВКонтакті, Однокласники, в Фейсбуці, Твіттері і ще всяких таких, де піаряться наші ідеї, де піариться місто Верхньодніпровськ. Такі, наприклад, самий відомий це Тарас Нескорений. Будете в ВК, зайдіть, подивіться. Тобто, де проблеми міста розписуються отак на бумагі конкретно для тупих. От тупий же ж йому не треба знати, що це таке перший, другий, третій кошик розподілення фінансів коштів через там який-то рахунок районної ради. Йому треба розуміти, чого там мусорник отут розвалений, чого він не вивозиться. Оказується, дуже просто. Бивший голова районної адміністрації завів ряд фірм прокладок, які контролювали цей весь процес. Те саме було, в принципі, ми локально почали співпрацювати з сусідами. Тобто Вольногорськ, Кринички, посілок Дніпровське, Верхівцево. Сама, звісно, краща картина в Вільногорську, їхня самооборона – це чоловік 70, 30 з яких активних. У нас теж, коли почалася самооборона, чоловік 120 зразу появилось. Але в процесі роботи осталось чоловік 30 активних, які готові. От. Надалі. Вишкільна робота. В самому початку війни нам вийшло так, Бог дав зв'язатися з керівництвом Товариства по сприянню обороні України. Є там такий Юрій Чижмарь. От, будете в інтернеті, задайте питання, дуже така корисна людина. Він нас спрямував в вишкільний центр в Києві по підготовці протидиверсійних груп. 2 неділі це діло, це не безкоштовно, але ці гроші, які ти там заплатиш, це того стоїть. Тобто дуже чітко у людей появляється
Вже його нема.
Впевнені, що треба робити в даній конкретній ситуації. Не розтірявся телефон, алло, алло, міліція. Или алло, друг там виручай. Ні, що треба робити, коли ти, наприклад, знайшов гранату без чеки. Или так далі. Це дуже корисна інформація. Ми надалі почали співпрацювати з місцевим нашим ТСУ. Звісно, на нього прийшлось надавити, тому що сидять везде одні сепари, і вони сидять на фінансовому потоці. Ми їх сразу запевнили, що нам їхні гроші не треба. Ми працюємо за ідею. Це їх трошки розслабило, але дуже чітке таке впевненість. В кожному місті є товариство по сприянню обороні України. Сама назва про багато що каже. У них є матеріальна база, де нам проводити можна вишколи свої, де у них є техніка, у них є гаражі для ремонту і тому подібне. Тобто з цим ми почали працювати. У них є навіть склади для хранення картошки, якщо треба. У них є тір, реальний тір 25 метрів закопаний в землі. Ну, в даному случае Верхнедніпровську. Тобто освітлення став і можна при дозволах определених цим ділом тренуватися. Тобто, розумієте, от, сам факт того, що людей треба навчити тримати зброю. І не бояться цього, не бояться зброї як такової. От. Ми провели трьохмісячні курси. Бог дав, що, ну, опять же, ніоткуда, розумієте, коли людина чогось хоче, бажає, то Бог каже: на, бери. Пробуй, ось тобі, тільки займайся, тільки, якщо ти впевнений в собі, пробуй. Нам упало на той час, опять же, не звідки, три макета. Макет АКМ, три макета гранатометів різних. І, ну, і ще мелочовки, гранати, там макети і тому подібне. Тобто те, що людині показати, як, наприклад, кинуть гранату. Це не камінь, це не бери і кидай, це спеціальна технологія. Ти береш в праву руку гранату, а в ліве кільце. Якщо наоборот, все, ти труп. Ймовірно, що ти труп. Якщо левша, то тобі не повезло. От, наступне. Трьохмісячні курси провели, в тому числі, я договорився з керівником місцевої скорої помощі. Тобто фахівець розказав людям, як правильно останавливати кров, як правильно налажувати шину, як правильно от ранення в шию, кров хлеще, що робити.
Вмре через 2 минути, все. От. І людина нам кваліфіковано це розказала. Це дуже важливо, це я вам не хвастаюсь, я вам розказую, куди ви можете рухатися. Тобто язик до Києва доведе. Пожать руку такому чоловіку, який, ну, готовий. Ви завжди можете і заінтересувати його цим ділом. От. Був один прикрий випадок. Опять же, з ментами зв'язаний. Звернулась до нас жінка одного із воїнів АТО. Вона живе на краю села, <clears throat> в неї на хаті висить прапор жовто-блакитний. Приїхали якісь два молодика і, угрожаючи, мов, зніми цю тряпку, якщо не знімеш, ми тобі голову отвернемо. Ну, вона, що, вона жінка, алло, алло, в слізах діти, двоє дітей маленьких. От. Ну, питань немає. Ми спочатку з ментами побалакали так і так. Вони: ні-ні-ні, в нас людей нема, самі якось. Ну, хорошо, самі. Тільки я кажу, не мішайте. Хорошо, тільки будемо допомагати. Ну, ми організували з бившими атошниками самооборона, день через день почали дежурити. Коли атошники чи третій раз, чи щось таке дежурили, в неї в дворі взірвалась граната. От, тобто хтось прийшов і закинув гранату туди. Далі ми вже дежурили зі зброєю. Одна із зброї, це нелегальний травмат в мене був, <clears throat> верні, я чоловіка попросив, щоб. От.
Іграшковий.
Іграшковий. Аж 3 дні пройшло, менти мене вже з ним беруть. Беруть шість чоловік, а я ж кажу: так, парни, у вас усе шість чоловік, а туди нікому поїхати. Дзвоню начальнику міліції, він приїжджає, він поняв, що він попав. Забирає той травмат, все, ну, діло не відкривали, але пістолет відстріляли, і гільза в них в архіві вже лежить. Тобто, якщо він десь впливе, ось гільзочка, правильний там підход, і вже <clears throat> будуть хвости. З міліцією, в принципі,
Що, Саня, закінчиш, Серегу Штанько викликає до.
немає в нас таких контр. Насчет сепаратизма. Я дело в том, що живу самий західний район Дніпропетровської області. В нас такого сепаратизму нема. От один раз дали піздюлей і все. Один раз буквально вони вийшли.
Отакі у нас западенці.
Це і на сході там допомагає, піздюлей дали і все.
Так реально, ну, правда, їх потім за шиворот, за ноздрі перевели в міліцію, все, менти. А менти кажуть, що нам з ними робити? Такої статті нема, за яку там їх садить. Кажу: парни, якщо ви зараз не будете щось робити, я дзвоню Авакову, і тоді вже ви там будете отматувати. От. Наступне.
Ну, оце вкратце все. Опять же підкреслю, що все почалось з козацтва, все почалось з тих людей, які нас на початковій стадії було аж четверо на місці. Тобто Ручка, яку ви всі знаєте, дідик служить в Дніпрі один, і я. От ми організували, от, Ну, організовував один.
Дідиків два.
Ручку я бачив ато.
Ручка, який маже.
Маслом.
Так. І моя сестра, вона завжди була запаяна на тих речах. От. І потім слово за слово, і ми змогли притягнути до себе людей, які. А, ще по волонтерській роботі. В самому початку була організована волонтерська робота. Ми зібрали більше мільйона по городу. Тобто кожну суботу, раніше і кожну неділю, ми ставимо машину в центрі міста, так, щоб всі бачили, кожен сепаратист бачив і перечіпався. З прапорами, з кліткою, на якій намальована, тобто, фотографії, як ми передаємо, з історіями, з подяками. От куча подяк от комбатів, в тому числі і Дніпро-1, і от правого сектору. От, це все є. Це важливо. Тобто, поставив в самому початку я таку, хлопці, одні йдуть воювати, хто чувствує, що він може, наприклад, держати зброю в руках і вбити людину. От для себе тут дуже чітко. Один чоловік може вбити, а другий не може ніколи вбити. От. Ну той, хто не може вбити, може допомогти тому, хто воює, щоб він спав на нормальному, спальником у нього був, камуфляж, берці і тому подібні речі, щоб у нього розгрузка така, як треба, шолом 3600 стоїть.
І з салом.
Ну, да.
Щоб зуби не скрипіли.
От. Тобто посильний вклад в цю роботу ми можемо зробити. Ми можемо напрягти ближніх біля нас, зробити посильний вклад. Звісно, в 15-му році це не 14-й рік. В 14-му році, знаєте, як на Майдані було. Попервах була очередь з тих, хто хоче здати гроші в скриньку.
Да.
Виїмка була раз в 2 години, тому що скринька не справлялась.
Штанько Сергій.
От. В 2014 році, ну, максимально таке було, що 25 тисяч прийшов там чоловік і дав. В цьому році максимум було, одна бабушка принесла 500 гривень. Тобто вона патріот, вона знає, що ці хлопці не обмануть. Ну, це, думаю, що 16-й рік буде ще важчий, але, знаєте, вага ж не в тому, що там хтось щось якось. Вага в тому, наскільки ми готові захищати свою батьківщину. Ну, це і все. Дякую.
До слова запрошується Штанько Сергій. До звіту.
Ще раз добрий день, шановна громада. В двох словах, сепаратистів в місті вибили. На базі Інгульської паланки прийшла свіжа кров, тоді самооборона.
Вася!
От, у нас стався прикрий випадок. Наприклад, старшиною нашого фонду Любимий Бацманенко вирішив, що молода кров не потрібна в нашій організації. Намагався цьому всіляко спрочатися, закінчилось тим, що він розколов організацію, створив окрему паралельну організацію під такою самою назвою. Ми не проти такої організації, але проти саме історичної назви, тому як вона була започаткована в 92-му ще році. Тут, наприклад, сидять зараз старі дуби, які започатковували цю організацію, і вони є в цій самій організації. 17 квітня був найбільший мітинг, очолили його саме Інгульська паланка і самооборона. Блокпости біля Кривого Рогу, Інгульська паланка, самооборона. От, що там, патрулювання, не буду казати за волонтерство, тому що ми живемо в місті Кривий Ріг і наша допомога, відверто скажу, вимірювалася, ну, мабуть, мільйонами гривень. Тобто це лише однієї техніки, там джипів і так далі, через самооборону було надано 13 одиниць. КАМАЗ, ЗІЛ, там 6 джипів, мікроавтобуси і так далі. Ну просто у нас є підприємство, тому, можливо, трохи більше можливостей. От, за минулий рік. Організація далі існує, у нас є стала допомога, є можливість, є мікроавтобус, їздимо, допомагаємо, як і були по волонтерству. От, є у нас навіть відповідальна людина Олег Забияк, хотів би його відзначити, який також відзначений вже й державними нагородами за це. От, тому в цьому напрямку працюємо. Звісно, всі знають і Влад, у нас є створена інструкторська група, яка постійно допомагає і бере участь, принаймні коли є можливість, в усіх вишколах. Є у нас база для вишколів, от, тому перейду, бо багато казати не буду, бо працюємо постійно. В мене, слава Богу, мої побратими так склалося, що залишилися більша частина, які саме діють, не є шароварним козацтвом, не є саме отим козацтвом, яке за чаркою і так далі, хоча й випить люблять. У нас цим, так би мовити, є якісь.
Є у нас створено сайт Інгульської паланки, одразу пропоную, готові поділитися, тому що, як я розумію, бунчужна служба так і не працює. Ми готові взяти на себе, наприклад, розполовинити свою сторінку Інгульської паланки і половина фонду імені Івана Сірка. Будемо самі вести, від вас буде лише інформацію, яку туди поміщати. Кожен знову ж таки заходить і має інформацію, навіть ті ж телефони можна зробити якусь там з паролем, куди може зайти лише людина там або отаман, або осавул, і побачити телефони інших старшин, які йому потрібно і так далі. Це як пропозиція і надалі. Крім того, є в нас тренувальна база, Влад був там, тому пропоную в наступному році, є в мене інструктори, є в нас достатня кількість ММГ, є в нас достатня кількість, ну, саме матеріальна база, можемо проводити навчання у нас на базі. Знову ж таки, скажу, що так само військкомати проводять і 17-та частина, допомагаємо у вишколі наших бійців. Тому є в нас єдина біда, велика, на мою думку, це саме створена розкольницька організація, в якій ми вже наголошували на це біля серпні на могилі Івана Дмитровича. Ми не проти цієї організації, хай йдуть паралельно, розвиваються, але щоб вони не мали назви Інгульська паланка. Тому що Інгульська паланка, от вона тут присутня.
Ну як можна було зареєструвати дві організації одною назвою?
А я вам скажу як.
Та одну букву, літеру міняють і все.
Вони дивіться, справа, ми навіть про це дізналися вже тоді, коли почалися розбірки. Тобто в нас існувала Інгульська паланка. Потім Валерій Бацманенко зареєстрував для регіональну. Тобто у нас була просто громадська організація, він зареєстрував регіональну громадську організацію Інгульська паланка. І зараз керує, ну там не керує, чи як там, регіональною громадською організацією Інгульська паланка. Тобто, так би мовити, є два виміри: юридичний і звичаєвий наш козацький. Да? Ми дотримуємось козацького звичаєвого. Тому що я можу чим апелювати? Є старшин, Рада старішин, яка повністю підтримала саме цю, так би мовити, половину організації, до якої прийшла молодь. Да, молодь прийшла з Майдану. От, звісно, молоддю не так просто керувати. Одна справа, коли в тебе 10 чоловік, і ти ними керуєш, і ти є полковником. А інша справа, коли в тебе 100 чоловік, і треба працювати. Треба бути на Майдані. Вибачте, людина, яка не була... Тут є люди, які не були на Майдані або в АТО.
Ні, я маю на увазі допомоги. Навіть там не кажу воювати, а які б не допомагали. То я не вважаю козаком людину, яка не допомогла АТО і не була на Майдані. От з цього і почалося все. Основний, ну, і так воно наростало, наростало. Я не проти цих, хай паралельно розвиваються. Але Інгульська паланка, їй більше 20 років, 24 роки. Я ж кажу, і тут присутні люди, засновники цієї організації. Я в цій організації з 94-го року. Вибачте, таким пацаном прийшов і виріс, слава Богу. Тому хотілося б, я не ставлю наріжним камнем, але доносю до громади і хотів би вашої підтримки. Тому що ми, Інгульська паланка, Влад не дасть збрехати, мабуть, одна з регіональних організацій, яка підтягнулася під облраду, коли приймали рішення з приводу Росії агресора і так далі. Організація, вона і раніше, я не буду казати, не було, вона була дієвою. Але з часів Майдану, як то кажуть, коли біжиш, ти майже стоїш на місці, тому треба вдвічі більше бігти. От. А ми маємо, так би мовити, постійно, ну, такий, я вважаю, удар якийсь в спину, ну, якось так. І не тільки я, тут я ж кажу, що тут сидить вся громада з цього приводу. То такі от пропозиції з приводу сайту, відновити його, давайте почнемо на базі нашого сайту. От, адресу роздамо, і це набагато спростить спілкування і так далі. І, звісно, треба оцю інформатизацію, саме обмін думками, форум там і так далі, це підвищувати. Бо я так розумію, інтернет, я думаю, ну, мінімум у 80% тут є. Крім того, запрошую, я ж кажу, давайте користуватись тою базою, тими надбаннями, якими нам вдалося зробити. Матеріально-технічною, вишколи, будь ласка. Дякую за увагу.